From the ten, or should he summon all the forces himself to
Коли людина в такому стані, то чи вона повинна просити допомоги у десятки, чи вона повинна зібрати всі свої сили для того, щоб подолати самостійно стан відчаю?
יש ויש.
Рав, є таке і, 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 і так, і так.
אדם לא יכול כבר לבקש מאף אחד.
Буває такий відчай, що людина вже не може нікого просити, і тоді вона просто відключена від усього.
פשוט מנותק מהכל. וישנו ייאוש שהוא יודע שרק
А буває відчай, коли знає,
בסביבה ישנם כוחות.
що тільки він не має сил, а у оточення є сили, і потрібно якимось чином з'єднатися з ними.
והוא ואיך הוא יעשה.
І як це зробити?
אז יוצא שבכלו כלפי הסביבה הוא
І тоді виходить, що у його скасуванні перед оточенням він з'єднується з цими силами.
וכך מתחבר ומתגבר ומתקדם.
І так долає і просувається.
כן?
Товариш Рава, тільки щоб уточнити, в статті сказано про е, каламутні води, і вона запитує конкретний стан, що описує Рабаш, каламутні води. Чи повинна людина з ними впоратися самостійно, звертатися до десятки, до Творця, як впоратися з цим станом, що називається каламутні води?
איך להתמודד?
Рав, як впоратися?
כל ההפרעות אנחנו צריכים להתמודד רק על ידי חיבור.
Усі перешкоди ми повинні долати тільки за допомогою об'єднання.
פעם מים, פעם קיר, פעם עוד משהו.
Те, що іноді це як вода, іноді як стіна, неважливо в якій формі, в яких проявах
נגלה את ההפרעה, אבל
ми розкриємо перешкоду,
הטיפול בהפרעה תמיד על ידי חיבור בינינו.
але впоратися з перешкодою завжди потрібно за допомогою об'єднання між нами. У подоланні за допомогою об'єднання між нами ми долаємо перешкоду.